За тисячу третій день поспіль омікрон не збавляє обертів. Медицина дітям, обстеження та лікування дітей коштом бюджету продовжать. Моя справа, як відкрити власний бізнес, допоможе держава. Капітальні вкладення у спорт. Дубосарська веслувальна школа знову в програмі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Pridnestrovie продовжує бити антирекорди. Понад тисяча випадків заражень коронавірусом на добу – сьогоднішня реальність. Епідеміологи кажуть, пік ще попереду. Омікрон тільки починає розганятись, статистика зростатиме. Такі прогнози медиків.
Это еще не пик, ожидается еще дальнейший рост.
Це ще не пік, очікується подальше зростання. Ми розраховували до тисячі випадків на день, а зараз вже перевищена навіть ця кількість, десь до тисячі двохсот випадків на день ще може бути.
Виявити вірус стає все складніше. Фахівці відзначають, почастішали випадки, коли в колективі або сім'ї по кілька людей хворіють з однаковими симптомами, а П Л Р-тест є позитивним не у всіх.
Это может быть связано, во-первых, с иммунным ответом. Если, например,
Це може бути пов'язано з імунною відповіддю. Кількість вірусного навантаження недостатня, щоб імунітет виробив антитіла для П Л Р-відповіді. Тому більшість пацієнтів зараз в діагностиці антиген негативні, але вони мають клінічні прояви. І в Молдові, я розмовляю з колегами, багато антиген-тестів не підтверджуються і не завжди підтверджується П Л Р. Цим пацієнтам завжди рекомендується перездати аналіз протягом найближчих трьох днів.
Пандемія б'є антирекорди і у сусідів. В Україні напередодні майже сорок п'ять тисяч хворих, в Молдові понад п'ять тисяч. Пікові значення – почерк омікрону. Він заразніший у рази.
Рост еще продолжится, где-то семь-десять дней.
Зростання ще продовжиться десь сім-десять днів. З огляду на те, що максимальне роз'єднання колективів, масові заходи скасовані лише з понеділка. І зважаючи на те, що період інкубації зараз до десяти днів, очікується, що й випадки захворювання реєструватимуться в динаміці зі зростанням саме в цей період.
Зменшити захворюваність допоможе робота та навчання онлайн, маски та соціальна дистанція і, звісно, вакцинація. Колективний імунітет робить вірус не таким небезпечним. Наразі вакцин в Придністров'ї достатньо. Напередодні надійшли нові партії Модерни, Пфайзера та Астразенеки. Є Супутник і Синовак. Щепитися можна у поліклініках за місцем прописки, на ринках. До речі, щовихідних продовжуються марафони вакцинації по селах. Поки що в Придністров'ї повністю щеплені лише близько третини громадян. Цього недостатньо, щоб жити без обмежень.
Держава підтримує тих, хто змушений зараз припинити роботу через карантинні обмеження. Верховна Рада та уряд працюють над документом про заходи підтримки бізнесу та населення. За основу візьмуть той, який діяв у попередні пандемійні роки. Про це президент Красносельський написав сьогодні у своєму телеграм-каналі.
Обговорили передбачувані заходи підтримки бізнесу та населення. Йдеться про перерахунки податкових виплат на період вимушеного простою, компенсації та відшкодування втрат, звільнення орендарів державного та муніципального майна від внесення орендної плати тощо. За основу буде взято комплекс заходів, прописаний у законі про держпідтримку та чинний у попередні пандемійні роки.
Відкрити свій бізнес з нуля. Півроку тому у родині Кріулян про це й не мріяли. Все почалося із покупки автомобіля.
Супруг всегда берет за основу.
Чоловік вважає, що після колишніх власників слід довести автомобіль до ідеального стану, а тут ще потрапила машина велика, але дуже проблемна в салоні. Були плями, які не виводились від кави, від іржі, і чоловік повністю розібрав машину, шукав кошти, вивчав поради. Було складно, що ми не мали свого гаража, не було місця, де це робити, але коли він добився результату запланованого, сказав, що може із цього зробити бізнес.
Дружина Наталя знайшла відповідь. Якось побачила на телебаченні про бізнес-школу при торгово-промисловій палаті. Записалася на курси основи власного бізнесу, надіслала анкету. За місяць її запросили на співбесіду. На навчання три місяці. Попутно шукали приміщення. І ось сімейну справу відкрили.
Мы закончили тринадцатого декабря.
Ми закінчили тринадцятого грудня, був випуск у нас. Захист проходив онлайн, і вже в цей момент я ввечері надсилала фотографію, що ми приїхали сюди і почали фарбувати приміщення. Через новорічні свята відкрилися першого лютого. Але це більше такі побутові питання, тому що в плані оформлення бізнесу, якщо в тебе готовий бізнес-план, то це, мабуть, місяць потрібно.
Як розпочати свою справу, зареєструвати бізнес, найняти персонал, вести бухгалтерію. Усьому цьому навчають у бізнес-школі абсолютно безкоштовно.
Как правило, у многих есть идея, но они не знают, как ее правильно реализовать.
Як правило, в багатьох є ідеї, але вони не знають, як її правильно реалізувати, і їм потрібна допомога на початковому етапі.
И им необходима помощь на первоначальном этапе, помощь и консультация специалистов, которые помогут им правильно организовать свой бизнес.
Допомога та консультація фахівців, які допоможуть їм правильно організувати свій бізнес.
Мы принимаем всех желающих.
Ми приймаємо всіх бажаючих, головна умова – це мотивація до відкриття своєї справи.
Главное условие – это мотивация к, к открытию.
За три роки в бізнес-школу пройшли сто п'ятдесят підприємців-початківців. З них дві третини вже відкрили бізнес. Цього року у Придністров'ї запускають і нову держпрограму «Моя справа». Верховна Рада напередодні підтримала проект у першому читанні. Найкращим випускникам бізнес-школи будуть видавати пільгові кредити. Держава допоможе їх виплатити. У програмі два напрямки – виробництво та розвиток внутрішнього туризму.
Бізнес-школа плюс «Моя справа» – так у нас підтримують підприємців-початківців. Вам потрібна лише ідея.
Обстеження та лікування дітей коштом бюджету продовжать. Йдеться про допомогу вузьких фахівців, яких немає у державних поліклініках. Можна звернутися до платного лікаря. Ось хто це може зробити за рахунок держави.
В эту категорию граждан включены дети-инвалиды.
До цієї категорії громадян включені діти-інваліди з малозабезпечених сімей та діти із соціально значущими захворюваннями, з патологіями дихальної системи, з цукровим діабетом тощо, а також діти з будинків-інтернатів, яким теж потрібне обстеження та консультації, які не можуть бути проведені на базі наших лікувальних закладів.
Независимо от того, кто предоставляет медицинскую помощь.
Незалежно від того, хто надає медичну допомогу, держава має за це платити. Минулого року ми зробили перший крок. Цьогоріч це вже другий, більш суттєвіший. Ми подивимося, наскільки справляється наша система охорони здоров'я, тому що навантаження досить серйозне. І я думаю, що з наступного року нам треба забезпечити доступ до медицини абсолютно всіх дітей безкоштовно, незалежно від того, які у них захворювання.
На лікування дітей у платних клініках цього року з бюджету виділили п'ять мільйонів рублів. Ендопротезування колінних суглобів. Таких операцій у нас не роблять. Вісім захисників Придністров'я коштом бюджету прооперують у Кишиневі. Ціна питання – півтора мільйона рублів.
Нами было принято решение включить следующий.
Нами було ухвалено рішення включити на дві тисячі двадцять другий рік інвалідів війни, учасників бойових дій, інвалідів першої, другої груп загального захворювання, трудового каліцтва, професійного захворювання. Це найбільш соціально уразливі верстви населення. Враховуючи вартість цих операцій, вони не зможуть собі дозволити провести це власним коштом.
Хворих із гострим коронарним синдромом оперують теж за кордоном. Восьми пацієнтам потрібно змінювати серцеві клапани. Ці операції обійдуться бюджету більш ніж півтора мільйона рублів. Прем'єр доручив Мінохорони здоров'я закласти в бюджет допоміжні кошти. Головне – врятувати життя людей. Доступне житло для бюджетників. Програма продовжує працювати. Минулого року сертифікати отримали двісті п'ятнадцять сімей. Це вчителі, військовослужбовці, працівники Мін'юсту, медики та міліціонери. Держава допомагає сплатити кредит за житло. Цього року субсидії на купівлю житла можуть отримати також педагоги додаткової освіти, корекційних шкіл, дитячих будинків, працівники бібліотек. А ще співробітники патрульно-постової служби, адміністративних служб ем ве ес, чергові варти пожежних постів. Загалом цього року планують видати понад сто вісімдесят сертифікатів. Претендувати на субсидію можуть молоді сім'ї, які мають до п'яти років у шлюбі. Одному із подружжя не повинно бути більше тридцяти п'яти років.
Поступают письма от граждан, которым больше, чем тридцать
Надходять листи від громадян, яким більше ніж тридцять п'ять років, але які виховують неповнолітніх дітей і не мають власного житла. Тут нам ще раз треба проаналізувати цей критерій тридцяти п'яти років, а якщо одному з подружжя тридцять шість, тридцять сім або сорок років і двоє-троє неповнолітніх дітей, вони такі ж працівники бюджетної сфери. Цей критерій у тридцять п'ять років, він дуже умовний, тому за дорученням президента прошу проаналізувати цей віковий ценз, щоб його прибрати, особливо щодо багатодітних сімей, де є неповнолітні діти.
Питання обговорюватимуть на наступному засіданні Координаційної ради при уряді.
І знову до омікрону. Статистика б'є антирекорди, повертаються карантинні обмеження. Єдиний порятунок – вакцинація і ревакцинація. В республіці препаратів вистачає. Сьогодні на вибір Модерна, Pfizer, AstraZeneca, Супутник та Сіновак.
Рибницька поліклініка. Темпи вакцинації тут зросли у два з половиною рази. За щепленням черги. У вільному доступі Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Супутник. Коли щодня більше тисячі хворих, сумнівів не залишається. Щеплення – щит для імунітету.
Вот этот рост, который намеча, наметился.
Ось це зростання, яке намітилося зараз, підштовхує людей прийти на вакцинацію, захистити себе та членів сім'ї. Завдяки імунізації форми легші або середньої тяжкості. Ну і, як показує практика, превалює зараз штам омікрон.
Чимало людей прийшли уже на ревакцинацію. Бустерна доза поглиблює знання імунітету боротьби з ковідом. За дослідженнями, бустер вп'ятеро сильніше захищає, ніж перший курс вакцинації. Ніна Драненко прийшла на ревакцинацію. Каже, у її випадку щеплення показало свою ефективність.
Семья мужа перенесли.
Сім'я чоловіка перехворіла вся, не були щеплені. На відміну від них, я в цей період щепилася і не хворіла. Я працюю в школі, наражаємося постійно на небезпеку, тому що діти спілкуються, з усіма контактують. Ми зараз працюємо онлайн, проте обов'язково потрібно захистити себе та захистити інших, свою сім'ю.
Зробити щеплення можна прямо на ринку. Тут, до речі, менше черг. Триває марафон вакцинації і по селах району.
Дубосарська школа Олімпійського резерву з веслування цього року знову у програмі фонду капвкладень. Тут уже замінили вікна, двері, систему опалення, на черзі покрівля двох корпусів.
Сто майстрів спорту ес ер ес ер з веслування, а ще олімпійські чемпіони, чемпіони миру та Європи. Усі вихованці Дубосарської школи веслування, їй скоро шістдесят п'ять. Будівлі майже півстоліття. З того часу мало що змінилося.
Старая крыша.
Старий дах протікає систематично, що призводить до утворення цвілі. Боролися, але марно. Стіни з котельця вбирають вологу, потім відходить штукатурка і заводиться цвіль, якої складно позбутися.
А це кімнати відпочинку для спортсменів. Тумбочки, ліжка, стільці, меблями вже складно назвати. Матраци, подушки, ковдри без коментарів. Санвузли також. Єдиний плюс – в будівлі тепло. Два роки тому тут повністю замінили систему опалення, встановили нові вікна та двері. Так розпочався поетапний капітальний ремонт школи веслування за програмою Фонду капітальних вкладень.
В этом году ремонт кровли.
Цього року доведеться виконати ремонт покрівлі. Звісно, роботи багато, оскільки крім основних корпусів, які ми цього року відремонтуємо, є ще один, який потребує ремонту, щоб повернути цій базі минуле, щоб проводити збори та великі змагання міські та республіканські. До програми фонду капвкладень увійшли два блоки. В другій половині лютого будуть проведені тендерні процедури, визначено підрядника і розпочнемо виконання робіт.
Школа веслування розташована на березі водосховища Дубосарської ГЕС. Ширина його більше п'ятисот метрів, довжина сто двадцять вісім кілометрів. Тут можна проводити заїзди на будь-які дистанції. Колись на тренувальні збори сюди регулярно приїжджали спортсмени Молдавії, України, Росії, Прибалтики. Капітальний ремонт школи дозволить повернути їй статус бази Олімпійського резерву з веслування міжнародного рівня.
На своїй дільниці Жанна Панасюк знає все про своїх пацієнтів, історію хвороби і не тільки. Каже, дільничний лікар – це особлива категорія медиків. Тут мало лише медичних навичок.
Мы, наших
Ми знаємо наших пацієнтів зсередини, ми знаємо їхні сімейні проблеми. Наші пацієнти разом зі скаргами на здоров'я діляться і побутовими негараздами. Ми часом допомагаємо у вирішенні цих проблем.
Жанна Панасюк у професії більше як чверть століття. Останні два роки пандемії найважчі.
работа стала тяжелее. В настоящее
Робота стала важчою. Наше населення під тиском захворювання такого страшного. Змінюється наша психологія. Працювати можуть ті люди, які відчувають усю відповідальність зараз. По-іншому ніяк. У нашій професії можуть працювати тільки ті, хто відданий справі, хто дбає про здоров'я ближнього.
Про Жанну Панасюк кажуть, лікар від Бога, знаюча, добра, турботлива, справжній психолог. Недаремно у юності мріяла ним стати. Пацієнти часто приходять до неї лікувати душу.
Отзывчивая.
Чуйна, фахівець хороший, люди її дуже люблять, а як керівник сильна та грамотна. Працювала я із лікарями-чоловіками, але у жінок підхід материнський, вони більш ласкаві, чутливі.
Світові дослідження теж свідчать, пацієнти, про яких піклуються жінки-лікарі, мають кращі результати щодо здоров'я. Тож навіть свято жінки-лікаря започаткували. Його відзначають третього лютого.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.